Те, що, що от саме в Будапешті, в столиці Угорщини, відбувся мітинг на підтримку України, адже ми знаємо, що влада угорська не так підтримує Україну, як нам би хотілося би. А вчора от на вулиці там, в столиці Угорщини, вийшло понад тисячу людей. І підроб, подробиці про це знає наш кореспондент Олена Клюско. І, Олена, доброго дня, вітаю тебе. Е, хотілося б почути від тебе, що ти вчора побачила, яке в тебе було відчуття, яка була атмосфера?
Доброго дня, вітаю вас. І справді, вчора в Угорщині пройшов найбільш масовий мітинг за рік війни, тому що він зібрав понад півтори тисячі людей. Це були не тільки наші українці, які мешкають тут давно, які знайшли прихисток тут після початку повномасштабної війни, а й угорські опозиційні активісти, яких також було дуже багато, просто сотні людей. Розпочався мітинг фотовиставки, яка мала назву триста шістдесят п'ять днів незламності. Там показали фотографії, які в свій час шокували світ. Наприклад, серед них була фотографія, яку мали бачити всі. Там військовий переносить через зруйнований Романівський міст поблизу Ірпіня, поблизу Бучі, малюка на руках. Потім були, власне, виступи представників українського самоврядування тут, в Угорщині, а також навіть до мітингу доєднався і мер Будапешту Гергей Карачонь, який тут відомий своєю опозиційною позицією щодо угорського уряду. І він постійно підтримує українців та, власне, Україну. Також він нещодавно відвідав Київ, Ірпінь, Бучу та інші українські міста. В своїй промові він наголосив про те, що угорські політики, які зараз не підтримують Україну і називають українську війну не своєю, мають з'їздити туди, побачити все на власні очі, тоді вони змінять свою позицію. Звичайно, прийшло дуже багато наших людей, які тут почали жити після початку повномасштабної війни, які знайшли тут прихисток. І всі як один кажуть про те, що хочуть повернутися додому і відбудовувати свою країну. А більш детально давайте послухаємо.
Я навіть, напевно, перед закінченням війни. Вдома навпаки спокійніше, тому що ти відчуваєш, що ти на своєму місці, і там моє коріння, я повинна бути там, повинна допомагати людям. Зараз знаходжуся в Угорщині, і все можу чим допомогти це донатами, це шерити інформацію, але вдома, звичайно, краще, спокійніше.
Невимовний біль, жаль, скорбота, але гордість за Україну. Я колись прочитала статистику, що під час таких великих еміграцій вісімдесят відсотків людей осідає за кордоном.
Угу.
І мені здається, що осідають якраз найкраще, тому що вони можуть знайти собі роботу, якось соціалізуватися за кордоном, знають мови здебільшого і таке інше. І я вирішила, що якщо всі на краще поїдуть, то хто буде відбудовувати Україну?
Ну і потім, власне, після зібрання учасники мітингу пройшли ходою через проспект Андраші, це один з найбільших проспектів Будапешта. Одну сторону проспекту перекрили, аби хода могла пройти, і дійшли цією ходою до посольства ворога. Там знову були виступи, знову були промови. Ну і, власне, що було цікаво, була вже велика перекрита частина вулиці і не підпустили близько до російського посольства мітингарів, тому що, як нам сказали, боялися провокацій. На цьому у мене все, колеги.
Дякую тобі, Олена. Нагадую, що з нами на зв'язку була наш кореспондент Олена Клюско, яка брала участь у мітингу щодо підтримки України в столиці Угорщини Будапешті вчора і розповідала нам про те, як відбулася ця акція.